Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на Suzuki GSF 650S з ABS, без задніх шлангів. Передній контур від гальмівної машинки до ABS, від ABS на один супорт і перемичка через колесо на інший супорт. Комплект у чорному кольорі. Повторені всі кути. Так, якось ось, наприклад, візьмемо цей. Тут у нас такі. Тут у нас з поворотом головки. От. Один локатор. І оділи трубочки, щоб переставити фіксатори для провода АБС, тому що армований шланг трошки тонший. Хоча навіть тут стоять такі трубочки для потовщення. Ми теж оділи такі трубочки на армований шланг і локатор. Так, тепер у нас ось у нас такий фітінг, поворот головки і кут загибу. З іншої сторони маленький загиб. Так, тут у нас теж є локатор. І ще один шланг з такими кутами. Цей комплект у чорному кольорі може бути в будь-якому. У нас є комплекти на будь-які мотоцикли в будь-якому кольорі. Якщо у вас мотоцикл з АБС, потрібно прислати зразки. Якщо у вас мотоцикл без АБС, він є у базі, ми можемо відправити без зразків. Якщо вам потрібно щось замінити в ваших шлангах, подовжити його, поставити інший фітінг, без питань можемо все зробити. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.